Група веслувальників збірної України готується до чемпіонату світу на одній з баз озера в селі Наварія. Із катера процес контролює тренер команди та Львівської школи вищої спортивної майстерності Роман Бунц.
Третій відрізок. Готові. Оба!
Щодня на веслувальній базі тренуються понад сотня спортсменів. Крім дорослих, ще й вихованці спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву номер 1 і спортсмени клубу «Отаман». Тренер збірної Роман Бунц починав веслувати саме тут, де зараз тренує своїх спортсменів. Показує нам найбільші проблеми об'єкту.
Вони вже з 70 якогось там п'ятого року ця збудова. Дах, криша протікає. За тиждень часу дощі накапало, і вже такі на човні такі накип такий від того, що капало з тих капель. І їх дуже важко відмити. В тому човні будуть зараз виступати на чемпіонаті світу.
У цьому човні вже наступного тижня у Німеччині Віталій Вергелес позмагається на чемпіонаті світу з веслування.
На цій базі вже десь останніх 5 років тренуюся тут. Як ви бачите, база в такому стані плачевному. Хотілося б трошки нормальні вже людські умови. В спортзалу зайдіть, гляньте там. Там мікроорганізми ростуть на стінах.
Спортивний зал, який ми також зробили, відремонтували, побілили, зробили порядок, але поставили вікна, вентиляцію, але дощ падає і все тече. Такі буває, що ріки прямо в на підлозі. І воно все сиріє, і все падає, бачите, і грибок, і ну, неможливо займатися. І ми так стараємо, виносимо на вулицю, трохи позаймалися, знову заносимо.
Раніше веслувальна база була у власності Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Школа вищої спортивної майстерності орендувала її для тренувань. Але 4 липня під час сесії Львівської обласної ради базу прийняли до обласної комунальної власності.
Що це дає Львівщині? Перше, це дає можливість проводити місцеві змагання, регіональні і, нарешті, національні змагання. Тому на базі цієї території буде все облагороджено, зроблено. Там теж будуть проводити час військові, вони будуть проводити як реабілітацію, так і спортсмени.
Відтепер веслувальною базою керуватиме школа вищої спортивної майстерності. Директорка закладу Уляна Штангерт розповідає, на березі озера буде тренувальний центр з водно-веслувальних видів спорту. Тут будуть умови, щоб приймати навчально-тренувальні збори національних команд і проводити всеукраїнські змагання.
Зараз триває робота над тим, щоб зареєструвати цю базу, оформити право власності, оформити документи на землю. І в подальшому ми вже будемо працювати над проектно-кошторисною документацією для того, щоб можливо було тут розпочинати якусь реконструкцію.
Проєкт реконструкції веслувальної бази передбачає облаштування елінгів, роздягалень, тренажерного залу, душових, кімнат для проживання спортсменів, майданчиків зі штучним покриттям і тренажерним обладнанням. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».